Життя – це гра. І ти сам обираєш правила. Саме від твого вибору залежить те, будеш ти щасливим чи ні. Правило шосте. Люди на Кавказі відомі тим, що у них багато довгожителів. І справа не лише у кліматі. Вони дуже поважають своїх батьків і ніколи не залишають їх. Батьки – це єдині люди на світі, які будуть щиро раді усім твоїм успіхам. Вони варті нашої поваги навіть тоді, коли ми їх не розуміємо. Ніхто не каже, що це легко. Але щастя – це шлях вгору.
Правило сім. Старанно виконуй свої обов'язки шість днів поспіль, а день сьомий відпочивай. Навіть в Біблії написано, субота – це відпочинок. Але шість днів треба працювати, щоб вдосконалити себе і навколишній світ. Вчені довели, що якщо людина буде відпочивати один день в тижні, в неї буде більше енергії, вона буде рідше впадати в депресію і продуктивніше працювати.
Правило восьме. Цінуй те, у що ти віриш. Захищай те, що для тебе святе. І не використовуй Боже ім'я марно. Люди часто вигукують слова, які потрібно використовувати лише в часи серйозних роздумів. Якщо ти схвильований або зляканий, можна вигукнути «От халепа» або іще щось. Ми ж креативні люди.
Правило дев'яте. Нехай нічого тобою не володіє. Не зациклюйся занадто на речах або навіть людях. Якщо ти маніакально хочеш чимось володіти, то ти нещасна людина, тому що ця річ не дає тобі спокою. Фактично, ти стаєш рабом того, ким ти занадто захоплюєшся. В житті потрібно мати правильні пріоритети. У серці кожної людини є пустота у формі Бога, і ніщо інше не може це заповнити.
Правило десяте. Май свої принципи і захищай їх. Не будь хамелеоном, не підлаштовуйся під мінливий світ. Пам'ятай того, хто тебе створив, і будь вдячний йому за все. Цих десять правил ти можеш прочитати у книзі «Вихід» в двадцятому розділі.
Ти скажеш, що правила стримують тебе. Так, надмірна кількість правил дратує. Але ці десять схожі на паркан, який захищає тебе від неприємностей. Які можуть бути неприємності, якщо ти будеш чесним, щирим та ще відпочившим? І ще одне. Бути щасливим чи ні, обираєш лише ти.
Привіт, дівчата! Не забули про нашу рубрику? Ми підготували найслизькіші запитання.
Як ви показуєте дівчині, що вона вам подобається?
Коли хлопці ходять за вами по п'ятам, то, скоріше всього, ви йому подобаєтесь.
Якщо хлопець не зводить з вас очей, то або ви йому подобаєтесь, або на вас націлена точка з лазерного прицілу. І через секунду.
Якщо хлопець дарує вам подарунок,
То у вас сьогодні день народження. І вчора був.
і завтра також буде.
Чи все-таки ви йому подобаєтесь?
Як знати?
Якщо хлопець пише вам багато повідомлень,
Перестаньте вже строчити, я не дам тобі списати.
то не все так просто, як ви думаєте.
Дуже навіть просто, треба просто на уроці слухати.
Давай я допоможу тобі нести цю тяжезну ношу.
Та ні, вона не важка.
Я ж бачу, що важка.
А, рятуйте, грабують!
Так, що тут сталося?
То, напевно, ви подобаєтесь їм обом.
Ігнорувати, ігнорувати. Але якщо він привернув вашу увагу, ви точно йому подобаєтесь.
Привіт, Аліна.
Привіт, Аліна.
Я підліток вже два роки. І тепер моя черга розказати вам свою історію. Послухавши вас, я подумала, мені б ваші проблеми. У мене маленька сестричка і два старших брати. Як було б добре, якби їх взагалі не було. Я наче безкоштовний додаток у сім'ї. Те принеси, те подай, те зроби. На питання, чому я, завжди геніальна відповідь. Тому що ти наймолодша. Як же це мене все дістало? Я що їм, слуга якась чи що? А ще вони придумують для мене різні прізвиська. Вони навіть не уявляють, як це для мене образливо.
Класно їй, вона раз і сказала все, що думає.
Приходиш зі школи втомлена, і хочеться так відпочити, але й вдома ти борешся за місце під сонцем.
Отак бере і говорить. І думки у неї не заплутуються. А що я зараз скажу?
А батьки це сприймаються не всерйоз.
Привіт, я Даша. Я знаю п'ятдесят раз більше літературних персонажів, ніж у мене друзів.
Ну як так можна?
Та й взагалі з друзями у мене не особливо складається. Я не дуже то люблю поговорити. Ні, це неправда. Я то люблю поговорити, але я не часто зустрічаю людей, з якими мені цікаво. Або людей, які не вважають мене дивним підлітком і відлюдком. І хто захоче слухати таку петицію? Що ж мені про себе сказати? Та й взагалі, може, не треба було приходити у цей клуб підлітків. Сиділа б собі вдома на підвіконні і читала собі.
Даш, а що ти нам про себе розкажеш?
Упс.
Ну, я...
Що казати, що казати?
Я не, не дуже люблю говорити, і люди думають, що я... Ну, я, я не знаю, що взагалі вони про мене думають. Я соціофоб, коротше.
Нічого, це ж лікується, правда?
Іноді здається, що твій світ от-от розвалиться на маленькі шматочки. Здається, що ти один такий, і ти не знаєш, як жити далі. Але ти не один. Ти чудова. Ти класний. У тебе прекрасні друзі. Ти підліток, і це твій час. Це твоя історія. Ми усі проходимо через це. Головне, що є хтось, хто зрозуміє, помовчить з тобою і просто буде поряд.